Разом граємо, мову розвиваємо. Літо – радісна пора. Як Соломійка з Гавчиком допомагали лісовичку літо рятувати. У самому серці великого лісу, де росли високі дуби, співали пташки й жили звірята, мешкав лісовичок. Одного літнього ранку лісовичок вийшов зі свого будиночка і подивився на сонечко. Але щось його насторожило.
Чому повітря ще холодне? Де ж квіти? Чому пташки мовчать?
Він підійшов до чарівного камінчика, який допомагав йому чути голоси природи, і почув.
Допоможи, допоможи, радість зникла.
Ой-ой-ой, це ж голос самої природи. Невже літо не зможе прийти? Що ж робити?
І вирушив він шукати відповідь. В цей час до лісу завітала Соломійка та її друг песик Гавчик. Вони, як завжди, коли кудись прямували, промовляли чистомовки. Чистомовки. Ень, ень, ень. Який чудовий день! Повторимо ще раз. Ень, ень, ень. Який чудовий день! Іс, іс, іс. Ми прийшли гуляти в ліс. А тепер разом. Іс, іс, іс. Ми прийшли гуляти в ліс. Ко, ко, ко. Яке яскраве сонечко. Повторимо. Ко, ко, ко. Яке яскраве сонечко. Ло, ло, ло. До нас літо прийшло. Повторимо ще раз. Ло, ло, ло. До нас літо прийшло. Раптом вони побачили щось незвичайне.
Ав, ав! Соломійка, дивися, хтось сидить під деревом. Ав!
І справді, під великим дубом сидів дивакуватий старенький дідусь.
Добрий день. А ви хто?
Я лісовичок. У мене велика біда. Літо не прийде, бо втратило радість. Без неї воно не має сили.
Як це втратило радість? Адже всі чекають літечко.
Радість літа – це сміх, пісні, добрі справи, щирість. А якщо люди сваряться, смітять у лісі, не слухають один одного, радість тане.
Соломійка замислилася, а потім впевнено сказала.
Ми тобі допоможемо. Правда ж, Гавчику? Ав, ав! Звісно, адже ми знаємо, що для того, щоб сталося диво, потрібно виконати чарівні завдання чи пограти в ігри. Ав! Молодець! Давайте пограємо в гру, яка називається «Коли це буває».
Ви гарно придумали. Давайте спробуємо.
Дидактична гра «Коли це буває». Малята, уважно прослухайте віршики та дайте відповідь, в яку пору року це відбувається. Веселі струмочки ми на дворі знайшли. Яку пору року вони принесли? Весну. Жовті листочки з дерев опадають. Яку пору року вони означають? Осінь. Сунички червоні в листочках ховаються. В яку пору року це відбувається? Влітку. Ялинку в садочку дітвора прикрашає. В яку пору року вона до нас завітає? Взимку. Перелітні птахи до нас повертаються. В яку пору року це відбувається? Навесні. Ведмедик в барлозі спати влягається. В яку пору року це відбувається? Восени. Бджілка весела мед нам збирає. Яку пору року вона привітає? Літо. Хмарка пухнаста сніг розсипає. В яку пору року вона завітає? Взимку.
Яка цікава гра. І справді, наче стало тепліше.
Звісно, адже це гра не проста, а чарівна.
А може, ви знаєте ще такі ігри?
Ав, Ми знаємо багато ігор. Аф!
І що, вони всі чарівні?
Так, бо вони допомагають нам навчитися розповідати про все, що ми бачимо.
Тоді давайте ще пограємо. А чи є у вас така гра, яка навчить мене розповідати про літо?
Аф! Я знаю таку гру. Вона називається «Літо яке». Аф! Соломійко, пам'ятаєш, ми в неї вже грали. Аф, аф. Звісно, тож давай швидше розпочинати.
Дидактична гра. Літо яке? Малята, подивіться на малюнки і спробуйте самостійно сказати, яким може бути літо. А допоможуть нам в цьому, як завжди, малюнки. Давайте їх роздивимося. Це зображення буде позначати літо, а цей знак буде позначати питання. Яке? А в цьому квадратику будуть з'являтися малюнки-підказки, які нам і допоможуть розповісти про літо. Літо яке? Влітку багато сонячних днів, тому ми можемо сказати, що воно сонячне. Повторимо. Літо сонячне. Літо яке? Влітку багато різних кольорів, тому ми можемо сказати, що воно різнокольорове. Повторимо. Літо різнокольорове. Літо яке? Влітку багато квітів. То ми можемо про нього сказати, що воно квітуче. Повторимо. Літо квітуче. Літо яке? Літо приносить нам багато смачних солодких ягід. То ми можемо про нього сказати, що воно ягідне. Повторимо. Літо ягідне. Літо яке? Влітку ми ходимо на річку засмагати, бо на вулиці дуже спекотно. То ми можемо сказати, що воно спекотне. Повторимо. Літо спекотне. Літо яке? А цей смайлик підказує нам, що влітку дуже весело. Тому ми можемо сказати, що літо в нас веселе.
Повторимо. Літо веселе. А тепер давайте спробуємо розповісти про те, яким буває літо повністю. Літо сонячне, різнокольорове, квітуче, ягідне, спекотне, веселе. Небо прояснилося, з-за хмар виринуло сонце, і над деревами з'явилася веселка. Трава стала яскравіше, пташки защебетали, а бджоли закружляли над квітами.
Це вона. Радість повернулась, літо знову з нами.
Так, навкруги стало так гарно. Ав, ав, який сьогодні гарний день. Ав. Навіть захотілося вивчити віршик про літо. Ав.
А що, вірші також у вас чарівні?
Звісно, давайте вивчимо вірш про літо.
Згоден, я сподіваюся, що він допоможе нам врятувати літо.
Щедре літо. Вивчаємо вірш за допомогою мнемотаблиці. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Спробуємо вивчити вірш. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Повторимо ще раз. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Повторимо все разом. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. І справді, ліс розцвів. Квіти розпустилися, з'явилися метелики, сонце сміялося з неба. Літо нарешті прийшло.
Ви врятували літо, мої любі друзі.
Ні, ми просто йому трішечки допомогли, адже літо завжди живе в наших серцях. Тільки інколи йому потрібна наша допомога, щоб знову розквітнути.
Відтоді щоліта, коли в лісі ставало по-особливому тепло, коли квіти розквітали раніше, а пташки співали голосніше, це значило, що Соломійка з Гавчиком знову побували у лісовичка і знову подарували світові трохи радості.